Вітаємо! До вашої уваги дитячий фотоапарат модель JD30. Це яскрава міні-камера з функцією миттєвого друку. Корпус легкий і зручний для маленьких рук. Кнопки великі, інтерфейс інтуїтивний. Пластик міцний та не має сторонніх запахів, що також дуже важливо. Дитина може самостійно робити фото, відео і одразу роздруковувати знімки за допомогою термоплівки без використання чорнила. Це створює захоплюючий дитячий досвід і мотивує до творчості. Дана модель має кольоровий HD-екран, який дозволяє дитині перемикати режими, переглядати фото. Є можливість зйомки відео у форматі Full HD. Підтримує карту пам'яті для збереження фото та відео. Має можливість обертання камери на 180 градусів для зйомки селфі. До комплектації, окрім самої камери, входить два комплекти термоплівки, шнур для зарядки з роз'ємом USB Type-C, набір дитячих наліпок, 5 маленьких фломастерів, шнур для носіння фотоапарата та інструкція. Це буде чудовий подарунок для вашої дитини.